Враховуючи актуальність питання, як забезпечити своє житло електроенергією на випадок аварійних ситуацій, відключення від електромережі обленерго, чи то планових відключень, або ж коли русня розбомбила наші енергоустановки, на своєму прикладі покажу, що я зробив для себе. При відключенні електроенергії є такі найважливіші пріоритети. Це робота газового котла, щоб не замерзнути, це робота холодильника, щоб зберегти продукти, робота Wi-Fi та чергового освітлення. Це той бажаний мінімум, який дозволить вашій родині бути в теплі, на зв'язку з запасом продуктів на декілька днів, а можливо і на декілька тижнів. Мій комплект автономного живлення складається з трьох основних компонентів. Це інвертор, акумулятор та фотоелектричні модулі, які в мене встановлені на даху в кількості 4 штуки. Робота інвертора направлена на те, щоб напругу 12 вольт з акумулятора або ж з фотомодулів перетворювати в напругу 220 вольт та направляти на живлення ваших електроприладів. Для цього комплекта я використав акумулятор на 100 Ах, а це ємністю 1200 Вт, яких вистачить на роботу котла, холодильника та чергового освітлення годин на 5. Якщо докомплектувати дану систему ще одним акумулятором на 100 Ах, то відповідно цієї енергії вистачить в два рази більше, тобто на роботу котла, холодильника та чергового освітлення десь 10 годин. Сам інвертор можна налаштовувати пріоритетно отримання енергії або ж від мережі 220, або ж від акумулятора, або ж від сонячних фотомодулів. Зараз ми змоделюємо ситуацію аварійного відключення від мережі, тобто ми виключимо в будинку центральний автомат і напруга в мережі зникне. Зараз в мережі напруга 227 вольт, на споживача 230. Ми змоделюємо ситуацію і подивимось, що у нас вийде. Зараз напруга в електромережі, ви бачите, 0 вольт, тобто електрики в будинку немає. Але на виході на споживача 230 вольт. Це все йде зараз від акумулятора і від фотоелектричних модулів. Ми зараз бачимо, що йде генерація 17 вольт 0,02 ампера. При відключенні від мережі котел у нас продовжує працювати. Температура на воду виставлена 56 градусів, на опалення 50 градусів. Котел працює. Тепер подивимось на холодильник. Холодильник працює. Як ми тільки що побачили, при зникненні електроенергії інвертор моментально переходить на роботу від акумулятора або ж від сонячних панелей. Потім, коли електроенергія появляється, інвертор знову Живиться від мережі 220, підзаряджує акумулятори і працює на ваші електроприбори. У випадку, коли світло зникає більше ніж на півдоби, акумулятор повністю розрядиться і вам треба буде десь його підзарядити. От для цього й потрібні фотоелектричні модулі. Вони в світловий день зарядять вам акумулятор і дадуть енергію для того, щоб ваші електроприлади мінімум могли працювати. Ви могли підзарядити телефони, можливо, у вас буде працювати котел та холодильник. І зараз ми з вами вийдемо на вулицю, і я покажу, де розмістив свої фотомодулі я. Для даної системи та характеристик по інвертору ми змонтували 4 панелі по 90 Вт, тобто загалом це 360 Вт. Менше можна, більше ні. Це залежить від сили струму та напруги по інвертору. Панелі можна монтувати на кришу, вішати на фасад, ставити на землю, на балкон. Головна умова, щоб не було затінення. Є більш потужні комплекти, більш мобільні, які можна вкинути в автомобіль і використати в будь-якому місці. Все це розробила і постачає наша компанія LUMOS. До війни наша основна ціль була це будівництво сонячних станцій під зелений тариф, автономних сонячних станцій для бізнесу, для промисловості та для приватного сектору. З початком війни ми, звичайно, перелаштувались та почали виробляти сонячні зарядні станції для наших військових. За півроку роботи на передову в підрозділи ми поставили більше 150 таких станцій. Це завдяки бізнесу, завдяки волонтерам і завдяки власним ресурсам. На сьогоднішній день наша компанія розробила та впровадила в дію станції для резервного живлення як для квартири, так і для приватного сектора бюджетного типу. Чому бюджетного? Тому що повноцінна автономна станція на гібридному інверторі з фотомодулем на 3 кВт мінімум коштує від 6 тисяч доларів. А дані станції розроблені, вартість у них починається від 20 тисяч гривень, в залежності від потужності, від інвертора і від кількості фотомодулів.